Сьогодні ми розглядаємо шов під чудовою назвою кафасор. Він використовується якраз під уставкою, зразу під шв-, під швом, який з'єднує уставку з рукавом. Це, це місце ще часто називають морщинка. Цей шов завжди має геометричний орнамент.
Перед нами схема цього шва, шва кафасор. Я вже от вишила частину. От зараз ми будемо продовжувати. Це в нас буде, от якраз ми вишили ось цей рядочок. Цей шов, чим цікавий, він поєднується горизонтальні стібочки, але вони вишиваються знизу вверх. От, знизу вверх, отак цілим рядочком, а потім зверху вниз. Ось ці, цілими рядочками ми вишиваємо. Ну, ми при-, часто бувають стібочки, ширина оцього стібочка буває на дві ниточки. В колекції Юхима Сіцинського це, тут ширина цього стібочка на три ниточки. Він такий у нас, от ми робимо з вами, боже, стібочок, тут вертаємося і переходимо через дві ниточки. От по діагоналі, отак через дві ниточки виходимо. Ось стібочок кладеться знову. Ось. Часто він вишивається товстою ниточкою, і воно, виходить, перекриваються ці дві ниточки. Це якраз під уставкою робиться. Часто використовується один колір однією ниткою, але якраз в колекції є вишито воно, цей зразочок потім заповнюється додатковою ниткою заповнення. От ми прошиваємо п'ять стібочків, і потім нам треба пропустити два стібочка. От ми прошиваємо п'ять, потім ми проходимо, дивіться, от раз ми пропускаємо, два через дві ниточки, і тут ми вже з вами виходимо.
І завдяки тому, що ми пропускаємо ці стібочки, у нас формується орнамент. І далі, от якщо ми ось якраз отут, нам треба зробити чотири стібочка. От, на три ниточки. Якщо бачите, стібочок на три ниточки. Якщо ми бачимо, тут у нас прямо ми дирочку в дирочку заходить у нас точка. І тепер знову ми маємо пропустити два стібочка. Оцей раз, через дві ниточки, два, три. Це вже в мене прошито, і я вже по орнаменту бачу, де мені треба як шити. Головне перший рядочок правильно прорахувати, коли вишиваємо перший рядок. Перший рядок ми вишиваємо зверху вниз чи знизу вверх. Але якщо ви бачите, тут такими вертикальними смугами вишивається, а з лиця у вас виходять такі горизонтальні стібочки, які касаються один одного. Перший рядочок, коли ми вишиваємо, от як почнемо вишивати перший рядок, ми вишиваємо зверху вниз, ну або знизу вверх, кому як зручно буде, але просто головне тут, щоб у нас завжди співпали ці стібочки, щоб ми не прорахувалися, от, де треба пропуск робити. Тут у нас можуть бути пропуски, але ми потім будемо заповнювати іншою ниткою, тому прораховуємо. А далі вже всі другі рядочки, вони вже відносно цього першого ряду, ви вже дивитесь відносно, тут, якщо ви побачите, у вас постійно кожний цей стібочок на одну, як сходинками такими йде. Ось такими сходинками ви вишиваєте. От ми закінчили ряд. Тепер ми переходимо на інший ряд. Ми пропускаємо три ниточки і виходимо. І тепер ми шиємо з іншим нахилом. Чим відрізня... цікаво тут, якщо дивитись з вивороту, з вивороту йдуть такі косі стібочки, але вони кожний ряд під іншим нахилом. Бачите, тут в одну сторону, значить, якщо ми шили цей ряд, у нас був такий нахил, то наступний буде під іншим. Він таким, бачите, під, під різними нахилами йде. Ці стібочки з вивороту йдуть під різними нахилами.
І тепер ми продовжуємо і вже йдемо в цю сторону. Якщо у нас там голка була в цю сторону, то тепер у нас йде голка в цю сторону. Цей шов може бути, може вишиватись одним кольором. Ось, даже ось це вже може бути повністю вже мати такий вигляд. Але в колекції Юхима Сіцинського тут використана ще біла нитка, тому ми зробимо так, як в нього зроблено. Може, в нього ще є і такі зразки, що викор... обши... оцей зразочок і просто тут кольоровою ниткою обшито, стебнівкою так обшито. Це може бути, як задумав, як задумала майстриня. Тепер ми білою ниточкою будемо заповнювати оці проміжки. Але тут вже нас білою ниткою ми вже не робимо такими рядочками, як заповнювався кафасор. Цей малюнок вже може бути самостійним, але ми його ще більше прикрашаємо. Ми виходимо. Ми заповнюємо такими ж горизонтальними стібочками, але вже заповнюємо зразу цей проміжок. Просто в, в тому місці, де були у нас пропуски, ми білою ниткою його заповнюємо.
Поясніть тут.
Тут ми просто переходимо на далі, де у нас йдуть оці пропуски.
Раз. Тут у нас було два стібочка пропущено, так ми робимо два стібочка. Переходимо на слідучий ряд. Раз. Переходимо на наступний ряд. Раз. І так ми заповнюємо ці проміжки.